23 лютого для всієї території України синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Переважно без опадів. Невеликий дощ ймовірний в Сумській, Чернігівській областях, а також на заході країни, у Львівській та Волинській. Швидкість вітру до 5 метрів за секунду. Атмосфера повітря впродовж доби коливатиметься від 6 до 11 градусів тепла. На сході України вночі до -3. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів. На термометрах +2 темної пори доби, +8 світлої. У Кременчуці хмарна погода триматиметься впродовж дня. Опадів не передбачається. Температурні показники вдень +7, вночі +3. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби 7 градусів тепла, темної 2. Вітер переважно південного напрямку до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 23 лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1966 року, плюс 10 градусів. Найхолодніше було 1945-го, мінус 27. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.